Вітаю всіх! Чи реально заробити в інтернеті без досвіду, не маючи кваліфікації і не знаючи суті всієї віртуальної системи, не вкладаючи гроші, за кілька днів заробити і тут же вивести на картку Банку України? Багато хто мені пишуть, запитують, як і де можна за 2 дні в інтернеті заробити більш ніж 1000 гривень. Саме в цьому випуску я і буду говорити про більш швидкі заробітки без вкладень. Розповідати тут про копійки, перегляд реклами, серфінг і так далі я не буду. Зароблятимемо сьогодні ми великі гроші, і саме ці способи заробітку зможуть замінити вам основну вашу роботу. Але це не означає, що реально щодня у вас буде виходити одразу ж по 600, по 700 гривень. Потрібен час, терпіння, розуміння того, що ви дійсно хочете сидіти в інтернеті, оскільки посидючість займає величезну роль у заробітку в інтернеті без вкладень. Якщо ви звикли до активного способу життя, то тут вам спочатку буде непросто. Але все реально. Якщо є бажання та прагнення, тоді сміливо приступаємо до справи. Але для початку підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ділитеся моїми роликами зі своїми друзями в соціальних мережах, тисніть дзвіночок і не перемотуйте повзунок на відео, адже я постараюся піднести вам корисну інформацію і зробити це відео більш цікавим, корисним, не пропустіть важливе. Перший спосіб, який хочу виділити, це перепродаж товару. Ось, наприклад, до війни моя основна робота полягала в написанні статей, тобто копірайтинг, рерайтинг і перепродаж текстів. Я купувала тексти у новачків, які вчилися лише займатися рерайтингом, копірайтингом. Давала їм теми, назви, вони виконували завдання, звичайно ж, робили помилки. Я потім редагувала ці тексти, зачісувала їх, упорядковувала і продавала вже втричі дорожче, коли вчетверо дорожче. Заробіток був нормальний. Також можна займатися перепродажем будь-якого товару, наприклад, техніки або одягу. У мене племінник, якому 11 років, нещодавно зайнявся перепродажем одягу через інтернет. Скуплює речі в секонді, магазині, який у них поряд з будинком, а потім перепродає одяг через інтернет. Виставляє у соціальних мережах, на OLX робить рекламу, після йде на нову пошту, відправляє товар на адресу покупця. Ось таким нехитрим способом заробляє гроші.
Займаючись таким способом, гроші у кишені будуть завжди. Такий невеликий бізнес приносить прибуток. Другий спосіб – займатися оферами, поширювати посилання різних компаній із товаром у своїх соціальних мережах, на Ютубі, на своїх сайтах, якщо такі є, та заробляти. Якщо за вашим посиланням хтось купить товар, то ви отримаєте відсоток від продажу. Відсотки у всіх компаній різні, потрібно ознайомлюватися з інструкцією і усіма деталями, щоб знати, оскільки ви можете отримати прибуток. Такі офери можна брати на сайті, наприклад, MyLead. Усі подробиці, як там усе працює, я розповідала у своєму окремому відео. Переходьте, дивіться. Третій спосіб – це монетизація YouTube каналу. Кожен із вас може відкрити канал на YouTube та почати виставляти відео, щоб пройти монетизацію та заробляти гроші. Спосіб дуже цікавий і прибутковий, якщо цим займатися, не здаватися і йти тільки вперед. Дуже багато хто здається на півдорозі, коли бачить, що YouTube не дає грошей на першому етапі розвитку. Я вам уже говорила і не раз, що відразу з першого дня заробити багато грошей і бути в достатку надалі не можна. Інтернет-заробіток – це не постійна система. Навіть той YouTube, якщо вам пощастить і ви за 2 тижні наберете 1000 підписників і 4000 годин переглядів, і після за 2 дні вам схвалять монетизацію, і не факт, що ви відразу будете заробляти великі гроші. До того ж, потрібно дотримуватись правил платформи YouTube. Якщо вести канал, порушуючи правила, можна втратити свій канал. І дохід від YouTube ви отримувати не будете вже. Тобто треба буде знову відкривати новий канал. А наступний канал на монету можна вивести через рік або й через два. Що хочу сказати, розраховувати на одну платформу чи одне джерело заробітку в інтернеті не варто. Але якщо у вас є величезне бажання заробляти саме в інтернеті, потрібно пробувати, потрібно вчитися, потрібно не здаватися і завжди йти вперед. І тоді у вас все вийде.
Четвертий спосіб заробітку – це відкрити та розкрутити свій канал у Телеграмі. Безкоштовно це зробити дуже довго і непросто. Заплатити можна, але аудиторія буде неактивна. Тобто за гроші ви залучаєте людей, яким не цікава ваша тема. Відсотків 15 може залишитися, і це багато насправді для платної версії. А коли розкручуєш безкоштовно канал у Телеграмі, тоді люди самі за своїм бажанням будуть заходити, і це важливо. Важлива також активність, важливі лайки, коментарі. У мене канал у Телеграмі з невеликою аудиторією, але я помалу йду до своєї мети. У мене на каналі було 412, кажись, підписників, і вже тоді в мене замовляли рекламу. Якщо я чогось хочу, якщо я щось задумала, я йду вперед. Головне не здаватися і намагатися. Що і як там буде подалі, подивимося. Але знаю одне, це реально працює. Дякую, що зайшли на мій канал, дивилися це відео. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписку. Я й надалі буду намагатися розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладень. До нових зустрічей! Все буде Україна!